Добрий день, друзі, колеги. Сьогодні хотіли б вам показати абсолютно новий артикул в нашому асортименті. Це комплекти для заміни сайлентблоків на вантажівках та спецтехніки. Ми підібрали деякі комплектації завдяки нашому досвіду. Це комплектації циліндри обов'язково. Циліндр може бути сталевим на 20 тонн, 30 тонн або алюмінієвий, який легкий, декілька разів легше, ніж сталевий, тому зручніше їм працювати. З ходом всіх цих циліндрів 150 мм. Ви можете побачити на шилдику. З ходом 150. Значить, ці циліндри можуть бути приведені в роботу завдяки ручному насосу або пневмогідравлічному ножному. Це дуже зручно, коли ви працюєте в смотровій ямі і керування краще працювати двома руками, щось утримувати, притримувати і керувати саме ногою. Також ви можете побачити, в комплекті йдуть шпільки від М14 до М27. Також комплект проставок, комплект стаканів різної довжини. І ось такий зручний кейс, в котрий ми потім все це можемо скласти. Для того, щоб для зберігання, для пересування, оскільки він на колесах, можете пересувати по ремзоні або просто сидіти і робити замовлення в Автотехмаркет Дніпро.